Фестиваль бавовни у Криму у самому розпалі. Туристи та панаєхавші із рашки там вищать виском від екстазу чи, можливо, від страху.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Припускаю, що організаторами цього всього свята на окупованому півострові є наші славні З С У, але то не факт. Причетні можуть бути інопланетяни. Думаю, рашисти їм теж вже поперек горла стоять.
Доброе утро, мы из России.
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про вибухи в Криму, які як бальзам на душу кожному українцю. Розпочнемо з того, що бавовна, любі мої, буває різною.
Ось такі, такі, такі і от такі.
Але сьогодні ми поговоримо про два її види – велику і маленьку, і яка оксамитовий сезон у Криму може перетворити на пекло. Ну от коли в один момент із райського місця, отієї святої землі Росії, як називає Крим кремлівський карлик Путін, хочеться просто звалити.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Это уже какой-то трэш.
А це не треш, шановні, а просто в окупованому рашистами Криму розпочався фестиваль бавовни.
Класно!
шесть утра, утро начинается не с кофе.
І навіть не з феєрверків.
Это вам не салют.
Это уже не смешно, Коля. Слушайте, собираемся, валим отсюда.
Вперше, що таке не оксамитовий, а бавовняний сезон в Криму, відпочиваючі та місцеві панаєхавші руські відчули дев'ятого серпня, де ні з того, ні сього пролунало кілька вибухів на військовому аеродромі Саки поблизу Новофедорівки.
Пять раз уже хлопнуло и горит в разных сторонах.
Такого ефектного старту фестивалю бавовни в Криму аж зовсім не очікували. Професійні російські тарологи такого на картах точно не розкидали. А воно сталося. І то так потужно, що машини, що були неподалік, вигоріли вщент. А будинки поруч, бідненькі, залишилися без вікон та дверей.
Везде все дома, окон нету. И это в километре от Сакова.
А от рашисти кажуть, що нічого надприродного не сталося.
Как?
То просто деякі боєприпаси не витримали і здетонували, щось їм сумно стало. Або ж просто хтось кинув недопалок не там, де треба. І от маємо оказію.
Опять сирена идет. Там идет, валит черный дым просто, как не в себя. Скорая только проезжала, пожарка только что вот едет сейчас что-то.
От треба тих орків всіх вчити культурі. Якщо вони так необережно будуть кидати недопалки де попало, то так вони ніколи ні Україну не захоплять, ні в Європу не вступлять.
Отвечаю.
Разом з тим рашисти запевняють, клянуться божаться, внаслідок хлопків невідомого походження на військовому аеродромі авіація не постраждала.
Так сяк, блін, навішав.
Але оці кадри свідчать трохи про інше. Українські військові не приховують свого задоволення від того, що на окупованому рашистами півострові так весело. Та кажуть, ні сном, ні духом про те, як так сталося, що неприступна кримська фортеця в один момент піднялася в небо. І теж нагадують окупантам про заборону куріння у невстановлених місцях.
Иди.
І от через отаке необережне паління подейкують, що армія орків втратила десь одинадцять літаків. І це можна вважати чи не найбільшою авіаційною втратою рашистів з часів Другої світової війни.
Понад половину бойових літаків морської авіації Ерефії вийшли з ладу після вибухів на аеродромі в Саках, повідомляє Reuters з посиланням на власні джерела.
Те, що були знищені літаки, літаки, вони виконують декілька ці, декілька цілей у них, да, це ну, безпосередньо знищення, це вогневе ураження, тобто там бомбардировщики, там істребителі і так далі. Крім того, вони виконують роль розвідувальну, тобто вони літають, можуть там фіксувати, там, не знаю, якісь там відео там, і так далі. Засоби, це те, це ж знов-таки було позбав... ми позбавили їх очей. Тобто вони не можуть робити це розвідувальні операції, нема чим робити.
Але як так? Хвалебна друга армія світу. Як в один момент, навіть не взлітаючи у небо, можна втратити більше десятка літаків? Ви ж так розповідали, так били себе в груди. Мовляв, Крим настільки напічканий засобами протиповітряної оборони, що навіть муха чи комар не пролетить непомітними. Тільки перетнуть кордон – все смерть. А тут такі феєрверки, які так тішать душі українців.
Только что раздался звук взрыва, довольно сильный.
В городе Саки поднялся вот такой вот столб дыма.
Але такі номери із димом, полум'ям, вибухами, сиренами під час фестивалю у Криму у час оксамитового сезону зовсім не прийшлися до душі туристам та місцевим, отим, що родом із Оркостану. Вони щось зовсім не оцінили такий високий рівень підготовки організаторів цього всього дійства. І ображені, намотуючи соплі на кулак, похапцем збираючи свої пожитки, вирішили валити з пляжу.
Я не хочу, я вынуждена выезжать со своими детьми, блин, собирать сумки, блин. Надо побыстрее собирать. Быстро, я сказала.
Нахрен с пляжа.
Соплі розмазувалися, сльози текли струмками у тих всіх, хто вже так звик, так прижився на чужому місці, у чужій квартирі.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.
Нам вже реально задрало.
Росіяни ламанулись навтьоки із Криму, що щурі із тонучого корабля. По дорозі гублять купальники, гумові капці і все, що відібрали в українців під час анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році.
Сваливают. Все сумки. Он все с вещами сваливает. И посмотри, с чемоданами совсем.
Перед Крымским мостом на выезд уже из Крыма скопилась огромная колоссальная пробка. Очень медленное движение. Стоим уже полчаса. Еще пока в Керчи даже еще к мосту близко не подъехали, а пробка уже стоит, все.
Выехать пытаются все.
Дайте хоть кому-то выехать, там жопа вообще творится.
Та незважаючи на знахабнілих русських, які вже після першого концерту із спецефектами вирішили звалити із Криму, організатори фестивалю захотіли продовжити своє свято. І от знову чути вибухи, знову видно дим, але вже на військовому складі рашистів поблизу Джанкоя.
Знову день бавовни в окупованому Криму. Цього разу у ворога вибухають склади боєприпасів та військової техніки неподалік Джанкоя.
Извините, ребят, но это горит склад рядом с моим домом. Взрывами повыбивало все окна в нашем доме.
Рашисти ж знову за своє, то все боєприпаси бунтують, рвуться в бій. А кляті російські військові все не вивчать, де курити безпечно, а де ні.
Ёлки-палки, учи, учи одни двойки.
Это оцеплена пятикилометровая зона вокруг склада, где идет детонация. О причинах, опять же таки, будет говорить Министерство обороны и, соответственно, Следственная комиссия. Пока что у нас данные о двух пострадавших.
Місцеві від таких фестивальних заходів, звісно, що в шоці.
Нет, я убежала, только шесть часов, еще шести не было. Я смотрю, бахкает, бахкает. Я вышла на огород, смотрю, уже огонь. Смотрю, солдаты на танках уезжают оттуда. Я пробежала это. Лучи пропал.
А.
Ось це, шановні, і є отой вид бавовни – великий.
Велика – це саме а, ті інциденти, саме ті а, вибухи, які а, відбуваються на великих об'єктах, таких як аеродром, ну, наприклад, це Новофьодорівка, це знову ж таки Джанкой і так далі. Тобто, коли гучно, великі там багато полум'я, задимлення і все таке інше.
А є ще один вид бавовни – це маленькі.
Маленька бавовна, що це таке? А це дійсно велика кількість. На сьогодні ми спостерігаємо дронів та Б П Л А в повітряному просторі тимчасово окупованого Криму. Не зовсім зрозуміло дійсно, звідки вони там е, беруться, бо, наприклад, якщо ми кажемо е, про Севастополь, то це майже двісті сімдесят кілометрів до позицій Збройних сил України в Херсонській або Миколаївській області. Тобто це, якби запускали Збройні сили України звідти е, ці Б П Л А, то вони повинні були частину території повітряний простір е, пролетіти там, де діє вже ешелонована П П О російських окупантів, тобто Херсонська область тимчасово окупована, потім частину а, вже над Чорним морем, також повітряний простір над а, яким контролюється а, російським П П О, а потім вже зайти вже на а, частину а, тимчасово окупованого півострова Крим в повітряний простір безпосередньо Криму, а, де також присутня ешелонована досить щільна П П О а, Російської Федерації.
Зараз покажемо на прикладі, що таке маленька бавовна. Це от як безпілотник, невідомо чий, невідомо якого походження, невідомо якої країни, може навіть із космосу, бере і сідає на дах штабу Чорноморського флоту.
Я думаю, що там е, питання було не в тому, щоб якомога більш зашкодити цьому приміщенню чи цьому об'єкту, а то таке моральне значення того, що їхній головний штаб на цьому просторі, він є беззахисним.
Звісно, і тут росіяни почали виправдовуватися. Ми ж знаємо, що їхня правда тримається на двох китах – брехні та провокації. І оцю ганебну ситуацію із тим, що якийсь там малюсінький дрон втрапив прямісінько в саме серце Чорноморського штабу, вони намагалися викрутити на свою сторону. Адже у Криму працює хвальона руська П В О, яка і муху, і комара не пропустить.
Договорилися до того, що, мовляв, вони його не, той безпілотник не змогли збити над морем, але коли він вже знаходився саме над будинком е, штабу Чорноморського флоту, вони до нього влучили і уламки впали на дах. Але це не так. Е, е, всі експерти е, говорять про те і стверджують про те, що е, цей безпілотник, він досяг своєї мети.
Виходить, що П П О росіян така ж сама славна і непереможна, і хвальона, як і ота велична друга армія світу. Ось навіть закордонні експерти кажуть, що ці вибухи в Криму для росіян то ганьба.
Це, звісно, ганьба для Росії.
Sollte in der Angriff letzter Woche eben durch ukrainische ballistische Raketen vorgenommen worden sein, weil man sich ja damit brüstet, Fliegerabwehrsysteme zu haben, die diese an und für sich abschießen können.
Буквально минулого тижня були здійснені атаки українськими балістичними ракетами. Хоча росіяни вихвалялися, що мають зенітні комплекси, які їх запросто можуть збити. Між можуть і роблять, звичайно, завжди є різниця.
Und äh, zwischen können und tun ist natürlich auch immer ein Unterschied.
Але що вона така велика, це, звісно, неприємно.
Und dass der, dass dieses Delta so groß ist, das ist natürlich jetzt unangenehm.
Про це говорять неохоче.
Deshalb
Отак от все на Росії, шановний світе. Одні слова, а на ділі всі руски профани і злодюжки, що в економіці, що в космосі, що у війні.
Знают дети с малых лет, что такое буква Z. Ведь не знать такое глупо. Буква Z – это.
Збройні сили України напряму не кажуть, чи мають якесь відношення до організації в Криму бавовняного фестивалю, хоча їм цей концерт ой як до душі.
Ми підтримуємо цю версію, що незрозуміло хто, незрозуміло як, незрозуміло в якій кількості, але буде знищувати російські військові об'єкти в Криму.
І натякають, що хай росіяни там в Криму не розслабляються, бо попереду ще багато номерів із димом, полум'ям, вибухами і криком за сценарієм бавовняного фестивалю.
Отдохни пока, потому що я піду спать. Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому.
Кількість ексцесів буде в Криму збільшувати. Чому? Тому що, перше, зростають критичні протестні настрої. Друге, там працюють великі потужні диверсійні мережі. Про це говорять самі росіяни.
Та росіяни не поспішають евакуйовувати людей із Криму. Вони і надалі брешуть, що у них все під контролем, і навіть проводять показові виступи із запуску дронів своїх, які потім героїчно збивають. І кажуть, ми до всього готові, а ті всі вибухи то просто в російській армії не вміють курити правильно.
Не можна сказати, що буде організована е, повномасштабна евакуація з території Кримського півострову, просто тому що росіяни і окупанти тримаються виключно за рахунок брехні і за рахунок репресій.
Ні, для, якщо, якщо говорити про безпеку людей, то одразу, бачите, я сказав ні, бо дійсно вона нічого не робить.
А тим часом фестиваль бавовни у Криму триває, і чим далі, тим більше набирає обертів.
Поблизу Алупки в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи.
Цього разу знову вибухи в Криму. Про це повідомляли вчора мешканці Євпаторії, Севастополя, окупаційна влада міста.
Повторно е, дрони були е, е, помітні над Севастополем. І от Севастополь, Ялта, Ласпі, е, тут, здається, е, у них були вчора, ну, достатньо е, Великі проблеми у російських військових, бо повсюду вони включили тривогу.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
А росіяни, які так вже душевно обжилися на віджатих в українців у дві тисячі чотирнадцятому році місцях, масово валять у свою ерефію.
Ой, ребят, мы встряли. Выехали, называется, после завтрака. Там просто задница полная. Выехали мы с Симферополя только на эту главную трассу, которая на Керчь ведет. Ребята, это, это
І з кожним новим вибухом в Криму на півострові стає дихати вільніше.
Мама, валим отсюда. Ці такі настрої, вони не стихають.
Подейкують, що Кримський міст трохи ображений на тих, хто підриває склади, штаби, військові частини на окупованому півострові, а його ніц не чіпають. Он скільки в хороших русських на ньому заштопорилися.
Цей трафік збільшився. Більше того, кажуть, що міст навіть заздрить Джанкою, бо, бачите, до нього знову обрали Джанкой, а ще не міст. Це на все свій час.
Do you have any regrets?
No, don't have time to regret.
Оскільки нечисть масово валить із Криму, то вже незабаром можна очікувати на те, що на території мальовничого півострову можна буде придбати житло за дуже вигідними цінами.
Я вас дуже прошу, здайте ключ.
Українці, діставайте із панчох, із матраців, із банок заощадження. Скоро буде розпродаж.
Сподіваюся, що будуть ті ж самі процеси, які, до речі, дуже чітко були відслідковані після тих, тієї відсічі, яку дали Збройні Сили України російським військам під Києвом. Як тільки з-під Києва почали відступати російські війська, в Криму тоді, тоді тимчасово обвалився ринок нерухомості. Одразу було дуже багато пропозицій і е, низькі ціни. Щось подібне має бути зараз.
Міф про величну другу армію світу наші славні Зе Се У розбили ще у перші три дні війни, ой, тобто спецоперації Росії проти України. Тепер же наші військові взялися за розвіяння другої легенди про неприступність Кримської фортеці, бо ж там окопалися орки і стоїть на стражі хвальона руська Пе Ве О. Але як побачили ми та й весь світ, що все, що хвальоне у русських, то тільки на словах. На ділі ж фестиваль бавовни ледь не кожного дня. І ще з різними спецефектами – полум'ям, димом, вибухами і хвилями. Але у росіян все під контролем. А от Крим, я думаю, скоро вже буде під контролем України. На все свій час, а також сили та духу нашим славним Зе Се У.
Вибухи в Криму демонструють і росіянам, і всьому світу, що Крим – то Україна, і що наші військові будуть виганяти орківську нечисть не тільки із Луганщини, Донеччини, Миколаївщини, Харківщини, а й з півострову Крим. Бо нагадаю, що Крим – то Україна.
Стой ровно, и Господь тебе поможет. Выбирай, дружок. Повірте мені.
А якщо врахувати, як росіяни захищають окуповану територію півострова і за оптимістичними прогнозами Арестовича, то десь два-три тижні і рибка в сітці. А поки росіян у Криму будуть кошмарити не тільки українські військові, а й місцеві партизани. І ще, думаю, інопланетяни підтягнуться. Якщо врахувати, як успішно у Криму проходить фестиваль бавовни і як неуміло їй протистоїть хвальона орківська П В О, то перемога вже зовсім близько. Перемога України над нацистами, ой, тобто рашистами, і світ задихає вільніше.
Екзитполів багато, переможець один.
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І до зустрічі в суботу.